Запускати, як запустити, то капут, потім то все виварюють. Колись я теж виварювала, ну, але то, знаєте, то колись умивальників не було. Треба було, була худоба, помиї давалися худобі, і так не використовували нічого, хіба що соду. А ніякі хімічні засоби не використовували. Та й посуда така була, що тарілки знизу було жовте, не раз і липли до рук, як не повитираєш, бо то все у жирі було. Але тепер, коли є вода у хаті, коли є ось, то це гріх запустити, аби була посуда така, аж занадто. Я навіть не знаю, чого то є такі сковорідки, десь бачу не раз такі аж чорні. Ну, то були колись такі, знаєте, чорні, з таким нагаром. Колись такі були, але я пам'ятаю, брали, бо то ще й сковорідки купити неможливо було. Брали силіконовий клей, брали клей, брали мило і кальциновану, чи як то, сіль, соду. Не цю кухонну, а якась така була кальцинована, кальцинірована, я ото було, пам'ятаю. І отим я виварювала, ну, але це я до такого не допускала. Там трошки, та й вже. І тепер де би я таке допустила? Хоч я стара, не розумію, що це молоді. Аго, молоді газдинки, тим більше блогери. Мийте і все. Бачите? Всю хату видко у моїх каструлях. Бачите? О. Маряшка, я кружки і каву виварюю і менше мороки. А я кружки і каву, ага, вимарюю. Ні, я ні. Тут не клуб для танців. Так, Женя, та тут лише клуб. Ну, я не знаю, що ви пишете. У мене підписалися хтось така, бачила теж, я не знаю звідки, бачила кулінарний канал, дуже гарний кулінарний канал, ну, але я не розумію, що ви пишете. От не розумію. І що зробити? Привіт. Хай. Ну, так зараз це зробіть. Що зробити зараз? Ну, А хто це пише? А придите к его воротам благодарения, к его дворам во славе, славьте его, благословляйте его имя, ибо Господь благ, благодать его вечна, из поколения в поколение его вера. Ганна Уманцю, пані Надя, Христос воскрес, воістину воскрес, Ганусю, мирного вам дня. Ви мене надихнули на таку ж саму роботу. Так що вам вдячна. А ще скажіть, будь ласка, як правильно називається ваша та паста до посуди? Дякую. Пише Біомекс. Біодеградабіле. А, ну то що? Біомекс пише і все. Біо риска Мекс. Цікава Біблія. У мене знизу в куточку три крапки. У вас шукайте. Там біля мікрофона ще щось є. У мене є три крапки внизу, знизу куточку. Пише надіслати і скасувати. Але що надіслати з другої сторони? Пише тут опції перегляду чату, тільки цікаві повідомлення. Деякі повідомлення, як от потенціальний спам, можуть не відображатися. Чат відображається всі повідомлення і скасувати. Не знаю. Мікрофон є. Є таке, що